Вітаємо вас на каналі Нейросвіт. Сьогодні у нас медитація Джо Діспенза. Методика частини тіла, перший та другий тиждень. Займіть зручне положення. Зробіть глибокий вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Розслабтеся. Подумайте про простір, який заповнюють ваші губи. А тепер про об'єм, який вони заповнили у просторі. А тепер відчуйте простір, в якому знаходяться ваші щелепи. А також об'єм, який вони заповнили у просторі. Тепер відчуйте, який простір заповнюють ваші щоки. А також об'єм, який вони заповнюють у просторі. А тепер подумайте про те, який простір заповнює ваш ніс. Відчуйте також об'єм, який він заповнює у просторі. А тепер відчуйте, який простір заповнюють ваші очі, а також об'єм, який вони заповнюють у просторі. Тепер зверніть увагу на те, який простір заповнює ваше чоло аж до самих скронь. Відчуйте об'єм свого чола у просторі. Тепер відчуйте простір, який заповнюють ваші очі.
а також об'єм, який вони заповнюють у просторі. Тепер відчуйте простір, який заповнюють ваші вуха, а також об'єм, який вони заповнюють у просторі. Тепер зверніть увагу на те, який простір заповнює ваша голова. Відчуйте об'єм своєї голови у просторі. Тепер зверніть увагу на те, який простір заповнює ваша шия. Відчуйте об'єм, що заповнює ваша шия у просторі. Тепер зверніть увагу на те, який простір заповнює ваша грудна клітка, ребра, серце і легені, а потім спина, лопатки і плечі. Чи можете ви відчути простір, що заповнює ваш верхній плечовий корпус? Тепер зверніть увагу на простір, що заповнюють ваші руки. Відчуйте їхню вагу у просторі. Потім зверніть увагу на плечі і передпліччя. Потім кисті і долоні. Чи можете ви відчути, який простір заповнюють ваші руки? Тепер зверніть увагу на простір, що заповнюють ваші боки і живіт, поперек та спину.
Чи можете ви відчути простір, що заповнює ця частина тулуба? А тепер відчуйте, який простір заповнюють ваші ноги, потім сідниці, пах, стегна, коліна, гомілки та кісточки. Відчуйте простір, що заповнюють ваші кісточки і стопи. Тепер спробуйте відчути простір, в якому знаходиться усе ваше тіло. Відчуйте щільність цього простору. Потім відчуйте простір навколо вашого тіла. Зверніть увагу на його об'єм навколо вашого тіла. Відчуйте цей простір, в якому перебуває тіло. А тепер відчуйте простір, в якому міститься кімната. Чи можете відчути об'єм простору, де знаходиться ця кімната? Усередині вас є вищий розум, який дає вам життя, який любить вас понад усе. Якщо ваша воля узгоджена з його волею, коли ваш розум відповідає його розуму, коли ви любите себе так само, як і він любить вас, вищий розум завжди вам дасть відповідь.
Він рухається всередині і навколо вас, і ви переконаєтеся у цьому, відчувши зміну у своєму житті. Якщо ви вийшли за межі середовища, життєвих обставин, якщо подолали почуття, закріплені на тілесному рівні, якщо думки ваші вищі за тіло, більші за час, це означає, що ви поступово знаходите своє божественне єство. Ваша доля починає відображати вищий розум. Вона є вашим спільним із ним творінням. Для цього потрібно полюбити себе. Не можна створити нове майбутнє, тримаючись за емоції з минулого. Якої емоції ви хотіли позбутися? Згадайте, які тілесні відчуття викликає у вас ця емоція? Відчуйте знайомий стан душі, зумовлений нею. Настав час віднайти свою внутрішню силу, познайомитися з нею і розказати їй, що саме ви хочете в собі змінити. Зізнайтесь їй, яка ви насправді людина, що ви про себе приховували. Говоріть із нею подумки. Не забувайте, що вона реальна, вона вже все про вас знає. Вона вас не осудить, бо дуже любить вас. Скажіть їй, Універсальна свідомість всередині і навколо мене. Весь час я була. І тепер справді хочу змінитися і вийти із цього обмеженого стану буття. Тепер настав час звільнити тіло від розуму, знищити прірву між справжньою вашою особистістю і людиною, якою ви здаєтесь оточенню. Вивільнити енергію, скиньте емоційні кайдани, які зв'язують вас із предметами, людьми і місцями з минулого і теперішнього. Час вивільнити енергію. Вимовте вголос почуття, якого ви хочете позбутися. Звільніть своє тіло і середовище від нього. Скажіть це прямо зараз. Підкоріться вищому розуму і попросіть його вирішити вашу проблему саме так, як буде найліпше для вас. Чи можете ви передати владу вищому розуму, який і так уже все знає і знає відповіді на всі ваші запитання? Скоріться цій нескінченній свідомості. Зрозумійте, що вона цілком реальна. Насправді вона покірно чекає на вас. Вона відгукується тільки тоді, коли її просять про допомогу.
Віддайте свої небажані емоції цій всезнаючій силі. Просто відчиніть двері, підкоріться і відпустіть. Дозвольте цій силі зняти з вас усі обмеження. Проговоріть: вища сила, тепер я віддаю тобі Забери це в мене і виріши мої проблеми в наймудріший спосіб. Звільни мене від кайданів минулого. Уявіть, що ви відчуватимете, коли вищий розум позбавить вас небажаної емоції.